Сьогодні розкажу вам про невеличке, але багате на історію село Сулимівку. Історія цього села розпочалася ще на початку вісімнадцятого століття. У тисяча сімсот чотирнадцятому році козацький полковник Іван Сулима заснував хутір Жоравський, що був розташований над річкою Журавкою. Логічно, правда? Спочатку це було лише одне невеличке поселення, але з часом тут виникли ще кілька хуторів, які об'єдналися в Жоравські хутори. Іван Сулима, друзі, це просто легендарна постать української історії. Після п'ятнадцяти років рабства на турецькій галері він підняв повстання, перебив охоронців яничарів і привів судно до італійських берегів. Згодом його морські походи прославили козаків на всю Європу. Родючі землі Жоравської долини почали привертати увагу поміщиків, і козацькі старшини почали купувати та орендувати наділи, створюючи власні хутори Бакшевського, Войцеховича, Княжевського, Сотничого. Зрештою, ці хутори об'єдналися і стали одним селом – Сулимівкою. Головною окрасою Сулимівки є Стрітенська церква, яка має свою захопливу історію. Її будівництво стало можливим завдяки ініціативі місцевого перевізника лісу Пилипа Кирика, який почав збирати кошти у тисяча дев'ятсот другому році. Зрештою, у тисяча дев'ятсот п'ятому році розпочалося зведення храму. До будівництва храму долучився рід Катериничів, а землю для церкви надала Єлизавета Дзивонська. Її донька Роза подарувала храму ікону Голгофа, одну з головних реліквій. У Сулимівці також збереглася будівля земської школи, збудована на початку ХХ століття у стилі модерн. Це ще один приклад архітектурної спадщини, яке додає Сулимівці особливого колориту. Сулимівка – це місце, де переплелися козацька спадщина, поміщицькі маєтки та духовні символи. Хочете дізнатися більше про історичні куточки нашої країни? Тоді підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії.